Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять третього січня. Триває триста тридцять четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Загарбники протягом доби завдали чотири ракетних удари по населених пунктах. Дві ракети було знищено нашою П П О та вісімнадцять авіаційних ударів. Також ворог провів двадцять чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Ворог продовжує наступ на Бахмутському та Авдіївському напрямках задля захоплення всієї Донецької області, незважаючи на чисельні втрати зі свого боку. На Куп'янському напрямку вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника відбито. На Лиманському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках загарбники обороняються. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. В той же час обстрілів зазнали райони населених пунктів Нововасилівка, Бояро-Лежачі та Стукалівка Сумської області, а також Гур'їв-Козачок, Слобожанське, Зелене, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Землянки, Кам'янка та Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Дворічна, Гриняківка, Куп'янськ, Кислівка, Крохмальне і Берестове Харківської області, а також Новоселівське та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали райони Макіївки, Площанки, Кремінної, Діброви Луганської області. На Бахмутському напрямку обстріляно Спірне, Виїмка, Берестове, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку під ворожий вогонь потрапили Микільське, Вугледар, Пречистівка, Нескучне та Велика Новосілка на Донеччині. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали, зокрема, Комишуваха на Донеччині, а також Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Новоданилівка та Оріхів Запорізької області. На Херсонському напрямку окупанти щодня обстрілюють цивільне населення. В чергове вогневого впливу з ер ес зе ве зазнали Антонівка та Херсон. Російські окупанти продовжують безславно помирати в Україні. Протягом двадцятого-двадцять першого січня ворог проводив наступальні дії на Запорізькому напрямку біля Малих Щербаків. За уточненими даними, внаслідок бойового зіткнення з підрозділами Сил оборони втрати загарбників у цей період склали понад п'ятдесят осіб, шістнадцять з них безповоротні. Крім того, знищено дев'ять одиниць озброєння та військової техніки різного типу. Танк, шість одиниць Б М П та бронеавтомобіль «Тигр». Ще чотири одиниці пошкоджено. З початку січня цього року значно збільшилась кількість поранених військовослужбовців противника на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Місцеві лікарні переповнені, усіх важких поранених концентрують по медичних закладах регіону. Лише невелику кількість відправляють до тимчасово окупованого Криму для подальшого лікування.
У низці населених пунктів Сєвєродонецького району Луганської області російські окупанти всіляко намагаються інформаційно ізолювати місцеве населення. Зокрема, українське телебачення та мобільний зв'язок недоступні. Авіація Сил оборони протягом доби завдала п'ять ударів по районах зосередження загарбників. Також наші захисники збили два ворожі літаки Су двадцять п'ять, гелікоптер Ка п'ятдесят два, безпілотний літальний апарат «Орлан десять» та дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили три райони зосередження окупантів та ворожий склад логістики. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!